Даля Грибаускайте відзначилася в житті власної країни, зокрема і тим, що презентувала і фактично створила для країни такий плавучий термінал газовий, який промовисто називається «Незалежність». Тобто от вона, енергетична незалежність країни. Коли ж у нас такі зримі, абсолютно чіткі будуть результати реформ? В Литві ми бачимо, от який результат реформ у нас.
Значить, усі реформи, які країні потрібно, їх потрібно кілька блоків. Вони, на превеликий жаль, є вельми утрудненими без конституційної реформи. На кінець ми отримали розпорядження Голови Верховної Ради, і Конституційна комісія формується. Тому що без децентралізації у нас не буде руху вперед. Без забезпечення справедливого суду, ефективного суду, у нас не буде руху вперед. Без створення ефективних правоохоронних органів, концепція яких є розписана коаліційною угодою, і насправді основні позиції вже були узгоджені ще до початку роботи парламенту. Ми довго чекали внесення законопроекту про національну поліцію, який був дуже гарно презентований міністром в момент голосування по уряду. Не дочекалися. Представники від нашої фракції, також від інших фракцій, від БПП, я є одним зі співавторів, ми внесли закон про національну поліцію. Значить, закон про Державне бюро розслідувань, про який згадував мій колега, теж є надзвичайно необхідний, він допрацьовується.
Я бачу, Олександр Мирний хоче втрутитися в розмову.
Значить, реформа СБУ, яку теж необхідно проводити, її теж, тому що СБУ повинна забезпечувати дві функції – контррозвідку і боротьбу з тероризмом.